Друзі, всім вітання. Зараз я знаходжуся у дуже намоленому духовному такому місці в Зарваниці. Хто не знає, це Тернопільська область, Теребовлянський район, село Зарваниця. Тут знаходиться ікона Божої Матері. Зарваницька ікона, чудотворна ікона Божої Матері. Ця ікона дійсно фізично зцілює хворих людей. І дуже багато випадків є, що тяжко хворі люди такими тяжкими недугами, вони зцілювались. Дійсно, багато уже століть люди, паломники зі всього світу, не тільки там з навколишніх сіл і з областей України, а зі всього світу. З інших континентів паломники приїжджають сюди, щоб доторкнутися до цієї цілющої, до цієї ікони і попросити здоров'я для себе або для своїх близьких, для своїх рідних людей. Ну, також тут є цілюще джерело, яке також має цілющі такі властивості. Воно є посвячене і завжди можна набрати водички. Можу сказати, що ця ікона дуже давня, вона витримала пожежу, не згоріла, хоч храм весь згорів, вона не згоріла. І знаходиться в селі Зарваниця з часів Київської Русі. Приніс, чи привіз, чи приніс її сюди монах з Києва. Всі віруючі люди сюди сходяться, просять здоров'ячка для себе або для своїх близьких, для своїх рідних. І кажуть, що дійсно, дійсно допомагає, коли ти притулишся до цієї ікони, помолишся в цьому намоленому місці. А окрім цього, тут дуже гарно, як ви бачите самі, дуже красиво, спокійно. Хочеться просто ходити, відпочивати, молитись Господу. Дуже гарно. Велика дзвіниця, хресна хода на горі. Красиво. Я зніму ще фото, відео. Ми приїхали трішки сюди, щоб сказати дякую Боженці, що ми живі, що ми живемо, попросити здоров'ячка для рідних і трошки для себе. Попросити у Діви Марії, хай оберігає наших воїнів, Дає їм сил, обереже їх від смерті, від куль. І попросити, щоб закінчилася ця війна якнайскоріше. Дай Боже, щоб так і було. Тому, хто не був ще в Зарваниці, я рекомендую, дуже сильно рекомендую з'їздити сюди, набратись сил, відпочити серцем, душею, помолитись за нашу Україну. Так що будете десь недалеко, обов'язково заїжджайте сюди.